Йому вже за 50. Волосся немає давно, блискуча лисина стала його візитівкою. На обличчі зморшки, але постава та сама. Рівна, плечі широкі, руки міцні. Його важко назвати старим. Він не носить у собі втоми, лише спокій і холодну ясність. Даф тепер працює у звичайній патрульній поліції. Також він полює на корупцію всередині системи. Тихо, без публічності, без гучних заяв. Його бояться не тільки бандити, а й деякі колеги. Кажуть, що він може зруйнувати кар'єру одним поглядом і кількома паперами. Але він ніколи не робить нічого заради помсти. Для нього справедливість не емоція, а принцип. Він живе сам у невеличкій квартирі на околиці міста. Уранці варить міцну каву. На кухні ідеальний порядок: чашка, ніж, зошит із записами. Дивиться на двір, де діти жнуть м'яча, і думає, як швидко минув час. У вихідні він іноді навідує батьківський дім, стару хатину, де вже нікого немає, сідає на лавці біля воріт, запалює цигарку і мовчки слухає, як гуде залізниця. Він майже не говорить про себе. У відділі його називають пане Даф, а молоді копи часто звертаються до нього за порадою, і він ніколи не відмовляє. Але його порада завжди коротка: не думай, що ти герой. Думай, що ти останній, хто ще тримається за правду. Інколи його бачать у спортзалі: підтягування, віджимання, бігова доріжка, без музики, без компанії. Каже, що тренується не для тіла, а для дисципліни. Іноді йому сниться Марина, та з юності. Він прокидається посеред ночі, сідає, запалює лампу і переглядає стару фотографію, що лежить у шухляді. Потім кладе її назад і тихо каже: «Я залишився, як і обіцяв». Його життя зараз — це спокій після бурі, але в цьому спокої є щось величне. Він не шукає визнання, не говорить про минуле, не нарікає на світ, просто робить свою роботу чесно, тихо та без пафосу. І, можливо, саме тому місто, в якому він живе, досі тримається на плаву.